Віск Crystal White відноситься до восків із серії «Кристали». Це віски на синтетичній основі, дуже пластичні, еластичні, видаляють волосся як жорстке, так і середньої жорсткості, а також пушкове волосся. Цей красунчик Crystal White при нагріванні, а точніше при пластифікації аплікації змінює колір. І це є сигналом до видалення аплікації. І зараз я покажу його в роботі. Будемо видаляти волосся в зоні брови і між брівка. На оброблену ділянку будемо наносити віск. Чим ми обробили ділянку? Лосьйоном до депіляції від Xanitalia, а буфер використали соспудру. А якщо ви будете працювати влітку, то соспудру можна замінити бентонітовою пудрою. Почнемо з міжбровної ділянки. Невеличкі аплікації ми працюємо. Спочатку намалювали трошечки дальше від брів і поступово наблизились безпосередньо до брови. Зробили вільний край, прибираємо шпатель, робимо рух антистрес, перевірили аплікацію на пластифікацію, видаляємо чітким рухом і потім робимо рух антистрес. Я впевнена, що ви побачили, що коли відбулась пластифікація, змінився колір аплікації. Ставимо на початок ділянки, трошечки подалі від основного волосся, і наступний промаз трошечки приближаємось, наближаємось до брови. Аплікація почала застигати, ми робимо вільний край, чекаємо, коли віск зміне колір, це сигнал до зняття аплікації. Прибравши шпатель, робимо рух натяжіння на себе і видаляємо від себе з рухом антистрес. І ви бачили, що ми можемо працювати як великими аплікаціями, трошечки довшими, так і маленькими аплікаціями. Зараз ми від апіксу доїхали до кінця брови, зробили вільний край, почекали трошечки, прибрали шпатель, побачили зміну кольору, зробили рух натяжіння, видалення, антистрес. Поставили і поїхали. Повторюємо свій рух, ущільнюємо аплікацію або не робимо цього. Дивіться, який вам потрібен фініш. Зробили.
Зробили вільний край, подивилися на зміну кольору, поміняли натяжіння, видалили антистрес. Під час депіляції є трошечки кров'яної роси. Ми обираємо закриття сос-пудрою від торгівельної марки Elmax.